Що за день такий 8 березня?
Ну, для мене 8 березня завжди це був той день, коли я маю можливість привітати свою маму, свою дружину, своїх коханих, свою сестру, своїх колег, жінок з святом весни, святом природи. Коли приходить весна, все розпускається, появляються перші квіти, появляються тюльпани. От асоціація в мене така з тюльпанами. І це така можливість привітати їх і виділити їх серед всього людства в тому сенсі, що вони асоціюються з матінкою природою. Тому що матінка природа, коли вона відроджується, коли настають перші сонячні весняні дні, коли появляються перші квіти, то, власне, це і є така асоціація з жінкою. Матінка природа і жінка в мене десь були такі відповідні асоціації.
У мене ще кілька запитань. Говорять, що насамперед в сім'ї має бути головним саме чоловік. А як думаєте ви, хто головний в день 8 березня?
Ну, це питання достатньо складне для мене, тому що <clears throat> в кожній сім'ї, напевно, це буває по-різному. Мені видається так, що в сім'ї завжди повинен бути не один голова, а має бути дві голови. І вони повинні дуже між собою тісно взаємодіяти. Це так, як в комп'ютерній техніці є такі в нас технології розпаралелення обчислень, коли є одне ядро, то це добре, а коли є два ядра і вони добре між собою взаємодіють, то це є набагато краще. Ось. Насправді, ну, я, наприклад, не подобається мені такий підхід, коли на 8 березня чоловіки єдиний день в рік вони беруть на себе всю домашню роботу і тільки цей єдиний день. Мені здається, що той розподіл, він повинен відбуватися на протязі цілого року. А на 8 березня просто потрібно нагадати своїм жінкам, своїм ближнім про те, що вони є такі вишукані, неповторні, і при цьому ми маємо відповідні асоціації, про які я вже говорив, з природою, з приходом весни. І кожен з чоловіків повинен бути таким добрим, вічливим, помагати дружині не тільки на 8, дружині чи своїм коханим, не тільки на 8 березня, а на протязі цілого року. Мені видається так, що так буде правильно.
Наскільки жінки чекають цього свята?
Ну, по-різному, також це мій життєвий досвід дозволяє мені стверджувати, що по-різному жінки відносяться до цього свята. Є різні ситуації в житті. Наприклад, коли в жінки все постійно на протязі життя добре, все гарно, то, напевно, для неї свято кожен день. Але бувають випадки, коли, наприклад, їхні близькі десь знаходяться далеко, і вони би хотіли отримати це привітання. От тепер у нас в Україні така досить неспокійна ситуація, на Сході йдуть відповідні дії військові, і, напевно, багато жінок, які зараз переживають в Україні, вони думають не про те, проживають в Україні, вони думають не про те, щоб отримати якийсь подарунок в вигляді презенту, а, напевно, думають про те, щоб їхні кохані і рідні пошвидше повернулися додому, і це, напевно, буде для них найбільше свято. І якщо на 8 березня таке відбудеться, то це буде, напевно, найбільший подарунок на все життя. Тому подарунки для кожної жінки, вони залежно від ситуації, від її життєвого досвіду, від її життєвого стану, від того, скільки їй років, власне, самий маленький подарунок може бути великим щастям, а самий дорогий може бути звичайною буденністю.
Микола Петрович, ви як професор Тернопільського національного економічного університету, як викладач вже з досвідом, що побажаєте всім викладачам, загалом навіть і не викладачам, а всім жінкам на 8 березня?
Ну, хотілося б побажати, по-перше, своїм колегам, щоб вони завжди залишалися жінками, тому що вони надихають нас на кращі вчинки, надихають нас на роботу. Я взагалі, оскільки в мене моя наукова школа, вона така, можна, дехто каже, перенасичена, власне, випускниками, кандидатами наук, жінками, от, то я хочу сказати, що хотів би, щоб жінка, яка йде в науку, вона залишалася, в першу чергу, не тільки була науковцем, а залишалася жінкою зі своїми прекрасними такими рисами, як лагідність, доброзичливість, вміла кохати свого чоловіка, незалежно від того, в якій вона перебуває в даний момент ситуації, чим вона займається, чи вона займається дисертаційною роботою, чи вона безпосередньо йде до студентів, щоб вона приносила в В сім'ю завжди радість, щоб вона не приносила в сім'ю тих, скажімо так, неприємних подій, які часто або деколи зустрічаються в її діяльності. Напевно, це саме головне. А найбільше хотів би побажати, щоб вони, коли йдуть зранку на роботу, щоб вони з великою радістю йшли на роботу не тільки на 8 березня, коли будуть, звичайно, чоловіки їх вітати, а кожен день. А ще з більшою радістю поверталися до своєї сім'ї, в свою домівку, до своїх дітей, до своїх чоловіків, коханих. І очевидно, що вони мали можливість в такій атмосфері, прекрасній атмосфері, домашній, поновлювати свої сили. І, звичайно, рахую, що наші жінки на факультеті, вони є всі, мають достатньо високий рівень. І хотів би їм побажати, що при тому всьому, що вони є жінками, щоб вони все-таки не забували за свій кар'єрний ріст, тому що кар'єрний ріст дає їм, напевно, певну незалежність в житті, певну незалежність від обставин, від життєвих різних ситуацій. То я би хотів би також і побажати, щоб в цей день вони відчували себе не тільки жінкою, а ще і людиною, яка в тому житті чогось досягає і має відповідний рівень незалежності.
Дякую вам.
Дуже